Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Вітаю наших глядачів. Мене звати Юлія Настенко і це новини на СТС. Яким для жителів Сумщини був вівторок, 16 травня, вже готова розповісти команда наших журналістів. Далі докладніше про таке. Гучний виконком. Чому мерові подарували хрін та за скільки тепер сумчани їздитимуть у маршрутках? Соціальний експеримент від СТС, з якими труднощами щодня стикаються сумські матусі. Чиновники обіцяють та не виконують. Ігровий майданчик діти чекають рік, але його досі немає. Крапки над «і». Виконком таки визначив, за скільки сумчани їздитимуть у маршрутках. Обговорення тягнулося майже увесь день і таки завершилося доленосним для Сум голосуванням. Яке послання залишили під вікнами мерії активісти та чому міському голові подарували хрін? Дивіться далі у сюжеті Марії Бульдович.
Із самісінького ранку сумчани вийшли на мітинг. Акція проти підвищення проїзду у маршрутках. Анонсований протест на 8 годину розпочався лише через 40 хвилин. Спочатку прийшло лише два десятки небайдужих людей. Вони кажуть, не можуть терпіти зухвалість перевізників. Учасники протесту обурені необґрунтованим тарифом та якістю перевезень у маршрутках.
Желание бизнеса зарабатывать больше целиком и полностью нормально. На месте бизнесмена, если бы я был бизнесменом-перевозчиком, я бы точно так же стремился к тому, чтобы зарабатывать больше всеми возможными способами. Но в данной ситуации власть должна быть на стороне громады.
Аби висловити своє невдоволення, сумчани принесли шини як символ спротиву. А на головній площі міста написали цитату самого ж міського голови.
Пан мер сам сказав, що оцей надпис, <laughs> і ми хочемо вам просто про це нагадати, що за свої слова треба відповідати, особливо коли ти очільник міста.
Міський голова читає напис із вікна свого кабінета. Нагадаємо, саме цю фразу Олександр Лисенко сказав перевізникам ще кілька місяців тому, коли ті зареєстрували проект про підвищення проїзду в маршрутках.
Бігають всі, кричать про 5 гривень. Перевізники кричать. Ні, так не перевізники кричать, а вже лобісти їхні. Ви поясніть всім, що хрен їм, а не 5 гривень.
Під кінець акції людей побільшало. Втім, мітингарі кажуть, не розуміють сумчан, які бездіють і мовчки погоджуються із підвищенням тарифів. З-під стін мерії мітингарі рушили на виконком. Сюди до міського голови вони прийшли не з пустими руками.
Шановний пане голова та присутні, ми вам хочемо нагадати про ваші слова, які ви сказали не так давно, що не хрен вам, а не підвищення, тому раптом вам сьогодні захочеться комусь подарувати цей овоч, ми вам даємо таку можливість.
Перші 50 питань виконавчого комітету усі прослухали у суцільній тиші. А коли ж дійшли до підняття тарифу на проїзд у маршрутках, зчинився галас. Перше слово взяла представниця компанії-перевізника.
Останні події дуже яскраво демонструють, що існує певне політичне забарвлення навколо перевезень у місті Суми.
Активісти з нею не погодились, кажуть, саме неправильні розрахунки майбутнього тарифу та недостовірні дані перевізників спровокували проблеми. Деякі активісти самостійно перевіряли дані щодо пасажиропотоку. Приміром, Валерій Осадченко промоніторив кількість пасажирів на 18-му маршруті. Тепер дивується, як можна підвищувати тариф, якщо дані перевізників зменшені в десятки разів.
Вы показываете, 12 человек проезжает за это время. Я насчитал 106 днем и вечером тоже в пределах 106 человек.
Деякі ж активісти згадали і скандальний транспортний конкурс. Нагадаємо, він цього року став легендою. Галас та крики активістів, непорозуміння влади із сумчанами та розірвані пакети з документацією конкурсу. Перевізники ж почали акцентувати на своїй самостійності, аргументуючи це тим, що міська влада на комунальні транспорти виділяє мільйони, а їм нічого не зостається.
Коммунальному предприятию вы больше 12 миллионов только давали на погашение затрат на электроэнергию, на заработную плату. Вот недавно новость, купили еще два автобуса, за которые заплатили 4 миллиона.
Прийшли активісти Східного корпусу. Вони пообіцяли боротися за нинішній проїзд, навіть якщо його сьогодні підіймуть.
Надеюсь, до конца совести не хватит вас подписать сумчан на 5 гривен, даже на 4 гривны. И второе, Східний корпус Сумы все равно будет стоять до конца. И есть четкий план действий. Даже если вы примете это решение, мы будем дальше способствовать все для того, чтобы делать не поднялось ни в коем случае тариф.
У членів виконкому інша думка.
Я не хотів би, щоб у нашому місті був транспортний колапс. І не дивлячись ні на що, ніякі судові справи, як казали, апеляційні скарги, і до сих пір ходять, переходять, нехай ходять. Сьогодні транспорт у місті працює і немає ніяких зауважень.
Довгі перепалки та крики тривали до 4-ї години вечора. В кінці кінців члени виконкому таки підняли проїзд до 4 гривень, а дітям збільшили його до 2 гривень.
Ставлю на голосування з пропозицією Віктора Миколайовича. Голосуємо. Хто за? По кожному окремо.
Втім, під галас транспортного питання ніхто й не помітив, як члени виконкому підняли тариф для двох сміттєвих компаній «Сервіс-ресурс» та «Амусон» приблизно на 20%.
Підприємство «Амусон». Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Один утримався, 9 за. Рішення прийнято. Сервіс ресурс. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Один утримався. Так, у нас 10.
Всі голосували? 9 за. Всі. 9 за. Рішення прийнято.
Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
ДТП через неуважність на вулиці Степана Бандери не розминулися «Шкода» та «Ланос». У результаті розтрощені автівки та двоє людей у лікарні. Подробиці розкажу далі у сюжеті. Натовп людей, розтрощені автівки та карета швидкої. Поїздка для «Ланоса» та «Шкоди» ледь не закінчилася фатально. Свідки аварії кажуть, все відбулося миттєво.
Ланос пытался сделать разворот, но, видать, ну, в зеркало заднего вида не увидел, что сзади едет Шкода. Ну, Шкода неплохо ехала, в принципе.
Водія «Ланоса» одразу ж госпіталізували. Удар прийшовся якраз на його бік. А ось цей чоловік, якому надають допомогу медики, пасажир «Шкоди».
Та машина, вот вы видите, забрали до этого, первый экипаж скорой помощи уже уехал. Там человек пострадал, у него травмы головы и грудной клетки. Человек пожилой. Из моей машины пассажир пострадал, травма головы и, возможно, перелом ноги.
Пасажира другої автівки також забрали до лікарні. Справою зайнялася поліція.
За попередніми даними, водій автомобіля «Ланос» здійснював маневр розворота з крайньої правої смуги, внаслідок чого відбулося зіткнення з автомобілем «Шкода».
Наразі всі обставини ДТП з'ясовують. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. Новини СТС. 3 роки без ВКонтакті, Яндекс, Однокласники та Mail.ru. Президент України підписав указ про нові санкції проти Росії, які передбачають, зокрема, блокування доступу до соцмереж. На які ще сайти наклали вето та як технічно реалізувати президентський наказ, розбиралася Оксана Щербак.
Соціальні мережі вже давно стали невід'ємною частиною українського суспільства. Тільки на російських сайтах зареєстровані десятки мільйонів українських користувачів. От тільки на думку народних депутатів та президента, ці ресурси негайно треба заборонити, адже це загрожує українській безпеці. Відтак під вето потрапили ВКонтакті, Яндекс, Однокласники та Mail.ru. Заблокувати повинні сайти антивірусних компаній «Лабораторія Касперського» і «Доктор Веб». Обмежувальні заходи також поширюються на відому бухгалтерську програму 1С. А ось українські політологи мають сумніви у тому, що закриття саме цих сайтів зможе змінити ситуацію в Україні.
Це роблять і так далі, ось вони так фінансуються. І повинно бути доведено, що саме закриття цих сайтів, власне, знешкоджує цю небезпеку. Тобто цієї всієї роботи попередньої її не було, принаймні в публічному просторі. Але я підозрюю, боюся, що її не було і на експертному, і на фаховому рівні. Що це просто вирішено, ну що нам такого зробити?
Підписати указ – це справа кількох секунд, а от як реалізувати указ технічно, інтернет-провайдери навіть не уявляють.
Якщо ми не зможемо цього зробити, то тут хоч закони, хоч не закони, а як це зробити? Звичайно, ми зараз думаємо про реалізацію цього закону і як його виконати. Але завжди ж є можливість VPN, проксі і ще різні способи, як людина може отримати цей доступ. Будемо вивчати, як це рішення буде застосовуватися, чи будуть перевірки, штрафи і як вони будуть це доводити.
Сумські ж користувачі інтернет-сайтів проти президентського вето.
С одноклассниками у меня постоянный контакт. Ну, может быть, их уже не так много осталось, но тем не менее.
Очень плохо на самом деле, потому что я считаю, что вот именно ВКонтакте, насчет Одноклассников и Яндекса я не знаю, я там не сижу, но насчет ВКонтакта, я думаю, все будут бастовать, потому что это тот сайт, на котором можно слушать музыку, общаться с друзьями, не знаю, вылаживать фотографии, поэтому я считаю, что именно «Контакт» запрещать не стоит.
Я не вмію цим користуватися. Я щаслива людина, я живу без цього, і мені прекрасно.
Цей засіб спілкування, його не можна викреслити з нашого життя.
Хай спілкуються люди, якщо спілкування повинно між людьми бути.
Тим часом усі російські сайти продовжують працювати в Україні. Чи вдасться президенту обмежити українців у доступі до спілкування та інформації, на яку вони мають право, дізнаємося вже незабаром. Оксана Щербак, Христина Опаренко, Олександр Олексієнко, Олександр Сокол. Новини СТС.
До слова, на нашому сайті sts.sumy.ua проходить соцопитування на тему нових санкцій проти Росії. Проголосуйте та висловіть свою думку з цього приводу. Мешканці будинку по вулиці Новомістинська вже рік чекають обіцяного ігрового майданчика. А старе небезпечне спортивне знаряддя досі стоїть непофарбоване. Скільки ще діти будуть гратися на заіржавілих турніках, дізнавалися наші кореспонденти.
Горки хочу. Хочу площадку детскую.
З такими словами звертається малеча до чиновників, аби ті нарешті поставили дітям новий ігровий майданчик. Незважаючи на сонячну погоду, дітей у дворі майже немає, адже грати їм ніде.
Больше 20 человек, ну, детки бегают. Нету никакой, ни футбольной хотя бы какую-то площадочку. Они бегают тут, ну, взрослые переживают, потому что мы цветы садим, они все рушат. Ладно, это детям маленькие, ни качели нету, ничего. Это просто у нас тут какой-то бедлам, извините.
Площадка у нас как была, так и есть. Детям играть негде, песок не завозится. Никаких для детей, как их называют, удобств никаких нету.
А детей полный двор. Только футбол гоняют и бабкам футболом по голове бьют.
У нас много деток, но площадки совсем нет. Своими руками там соорудили из этих самых, из шин.
Мешканці намагаються власними силами з підручних засобів зробити дозвілля дітей безпечним та комфортним. Кажуть, неодноразово зверталися до владних структур, але депутати лише розкидують обіцянки та обнадіюють людей. Влітку заступник міського голови з питань ЖКГ обіцяв усіляко посприяти цим людям.
Ну, якщо можна, оставте мій номер людям. Хай мене люди наберуть, тоді пообщаємося і щось попитаємося допомогти їм.
Тепер же від своїх слів відхрещуються.
Ну, я не встановлюю дитячий майданчик.
Відтак і досі невідомо, коли ці діти отримають такий очікуваний майданчик. Христина Опаренко, Олександр Сокол. Новини СТС.
Причини забруднення земель Сумщини нафтою з'ясовували у облдержадміністрації. У трьох місцях минулого року сталися пориви, і нафта вийшла на поверхню ґрунтів. Представники області разом із департаментом екології створили комісію, яка з'ясовує обставини і наслідки ситуації та намагається попередити катастрофу.
У трьох місцях Охтирського району сталися викиди нафти. На нафтопроводі нафтогазовидобувного управління сталися прориви труб. Це послугувало забрудненню земель. Почалися проблеми між об'єктами господарювання. Фірма, яка орендує землю, мала претензії до нафтогазовидобувного управління. В останніх не було достатньо ресурсів, щоб ліквідувати аварію. Комісією було скоординовані державні органи, щоб допомогти ліквідувати наслідки цього розливу. Цього разу звітують про дослідження.
По жодній земельній ділянці ще не досягнуто фонових показників. Тобто перевищення по фону відмічається на кожній земельній ділянці. По ґрунту поки що ситуація не катастрофічна, тому що ми бачимо позитивну динаміку. Але це там, де були розливи. Да. Немає ще, земельна ділянка ще не відповідає фоновим показникам, тобто вона не така, як прилеглі поряд, але суттєві покращення вже є.
Причина прориву – це дефекти ділянки трубопроводу. Вони вилучені і відправлені на експертизу. Господарі нафти говорять, що вони роблять все можливе для усунення проблеми.
На території, про що свідчить суттєве зниження показників шкідливих речовин в ґрунті. Ну, роботи продовжуються, ми не відмовляємося, але другий етап у нас згідно рекомендацій лабораторії ґрунтів науково-дослідного інституту Івано-Франківського, у нас розпочинається другий етап. Значить, закуплено матеріали відповідні, ґрунт в тому числі.
Ну, по деяким ділянкам роботи розпочаті.
Розслідування, що триває по факту забруднення земель. Кримінальні справи відкриті по двох розливах на території Кардашівської і Підлозівської сільських рад. Правоохоронці проводять експертизи, а от щодо результатів забруднення води, то їх чекають на наступне засідання.
На жаль, НГДУ в встановлені сроки не ліквідувало всі наслідки. Вони до 1 червня вивезуть ті землі, які були пошкоджені. І хочемо ще взяти аналізи води, переконатися, що нафта не пішла в ґрунт і не потрапляє в воду, яку споживають люди.
Заступник начальника департаменту екології та охорони природних ресурсів наголосила, що до наступного зібрання провести рекультивацію всіх чотирьох земельних ділянок, до їх приписи подані до НГВУ. Комісія продовжує працювати. Наступне зібрання на початку червня. Члени комісії чекають результатів стану земельних вод і рекультивації земель до 25 липня. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
У другу неділю травня світ відзначає Міжнародний день матері. Окрім привітання своїх найрідніших у це свято, наші кореспонденти вирішили провести власний експеримент. Як живеться матусям у Сумах, з якими труднощами щодня стикаються сумчанки із дитячими візочками, дивіться у сюжеті.
Рік тому Крістіна стала мамою, та прості радощі материнства, такі як прогулянки містом і час на дитячих майданчиках, виявився справжнім випробуванням у нашому місті.
Собраться с ребенком съездить в парк – это очень сложно, потому что в маршрутку не влезешь, а троллейбус – нужна чья-то помощь. Самой очень тяжело.
Невже проїхати містом із дитячим візочком – то не просто приємна прогулянка?
Зараз ми проведемо власний експеримент, наскільки ж справді зручно пересуватися нашим містом із дитячим візочком.
Насправді ж труднощі починаються ще далеко від зупинок громадського транспорту. За дверима квартири на нас уже чекають сходи. У цій п'ятиповерхівці немає ліфту. Тож, коли чоловік на роботі, вийти із візочком на прогулянку молодій матусі дуже важко. Наступна перешкода на нашому шляху – прибудинкові дороги. Їх стан залишає бажати кращого. Особливо це помітно у дощову погоду. Нарешті ми на зупинці. Сьогодні чекатимемо на тролейбус. Я спробую заходити із візочком у салон кілька разів поспіль, поки оператор веде приховану зйомку.
Ой, дякую. Ой, дякую.
У перший тролейбус зайти із візочком мені допомогли, як і у наступний.
Окрім проїзду у громадському транспорті, чи не на кожній вулиці на матусю із візочком чекають різні перешкоди.
Зараз у мене є вибір спускатися проїжджою частиною або сходами. Обираю сходи.
Необлаштованих сходів для спуску із візочком по місту чимало. Утім, небайдужі люди і тут допомагають. Та навіть коли по сходах таки можна самостійно вести візочок, на практиці це виявляється не так-то просто. Незручно для матусі і небезпечно для дитини.
Дякую.
Отак, звичайна, здавалося б, прогулянка містом із візочком приховує купу труднощів.
Суми – дуже незручне місто для матусь із дитячими візочками. Єдине, що його рятує – небайдужі мешканці.
Та окрім мешканців, про комфорт молодих батьків варто б замислитись і нашим чиновникам. Можливо, хоч у День матері вони знайдуть у собі сили згадати про це. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.
Швидке весілля у театрі. У переддень Міжнародного дня сім'ї одразу 5 пар стали на весільний рушник та сказали один одному «так». Святкову церемонію бачила Оксана Щербак.
Уже за кілька хвилин відбудеться одна із найголовніших подій у їх житті. Євген та Діана зустрічалися близько року. Тепер же молодята позують перед камерами фотографів.
Добу мы планировали это очень давно, просто как день семьи мы пришли сюда, ну, пригласили нас, мы сюда и пришли. Так что мы не за день все решили.
Фоє обласного театру імені Щепкіна швидко наповнюється друзями та близькими наречених. На врочисту церемонію поспішає і міський голова Сум. І ось нарешті під звуки оркестру та оплески присутніх у святковому фоє одна за одною з'являються 5 пар. Вони перші, кому пощастило одружитися саме у стінах театру. Молодята по черзі дають згоду на шлюб, обмінюються обручками та закріплюють союз довгим поцілунком.
Ви щойно підписали, мабуть, найважливіші документи в вашому житті. А ще 10 хвилин ви піднімалися цими сходами до гори. Я бажаю, щоб все життя ви пройшли, завжди піднімаясь до гори. До нових успіхів, до нових, нових сподівань, щоб все у вас було добре.
Усім парам мер дарує квіти. Привітати молодят поспішають їх рідні та близькі.
Хвилююсь. Радість.
Мені добре, все хорошо.
Мы бы хотели бы, чтобы много людей бы приходило бы и никогда бы, наверное, не пожалело бы о том, что сюда пришли, как и мы.
Ну, как участник АТО, такая программа вот.
Быстро, и потому что сейчас такое время, что опять могут призвать, опять могут забрать.
Быстро и хорошо, да.
Надо воспользоваться моментом. <laughs>
Свої серця закохані поєднали у переддень родинного свята сім'ї та у рамках пілотного проєкту «Шлюб за добу».
Ми можемо це проводити будь-де. Якщо буде бажання у наречених, ми можемо проводити це чи біля альтанки, чи в інших визначних місцях, чи навіть десь на даху будинку, чи на гелікоптері. Тобто, де буде бажання, там і будемо це здійснювати.
До слова, участь у швидких одруженнях встигли взяти вже півсотні пар міста. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Таким для Сумщини був вівторок, 16 травня. Якщо маєте цікаву та важливу інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію або пишіть нам. На цьому я з вами прощаюся до завтра. Бажаю гарного настрою та натхнення. Залишайтеся з СТС, нам завжди є про що розповісти.